А ми знову в лісі. Перший знайдений грибочок, але я не знаю, на маслюка не похожий.
Це кабанчик має.
Якось там кажуть, пстри щось так.
Давай, знімай. Хорош.
Похожий на польський, але це не полячок. Я знайшла старого полячка. Старенький, але чистий. Не дуже гарний, але поки що візьмемо його. О, а хто це такий?
Я не знаю, що без поняття.
Це піддубовик, той, що з ножкою червоною, да. Дуже гарний. Як його?
Вони їх теж збирають?
Ну, і, ну ми ні, не збираємо. Дуже гарний, диви, який прекрасний.
Думав, тато, що це білий.
О, який красивий. Ну, звісно, можна подумати, що це білий. Оставляємо тут. Хто там? Ох ти, як гарно.
Це я знайшов.
Давай, виривай, викручуй.
Ми знайшли, а я його замітив.
Полячок, да?
Ні, це білий.
Да?
Закриваю там дирочку, да. Хай тато обчищає.
Татуська прозівав.
Я не
А ще у нас польський.
Може вийшло.
Хорошо, ножик давай.
Він був під гілочкою і якось так виріс.
О, гляньте, наскільки червивий. Просто все з'їли.
І жуків скільки.
Угу.
Весь.
Угу. І прям видно оці точечки, це все жучки. І видно, як вони шевеляться. Такі жучки закриємо і оставимо так.
Такий гриб.
Да, дуже гарний був. Ще попадаються такі старі опаньки.
Не трогай руками.
Ягідки якісь знайшли.
Маленькі такі. Ну, такий полячок. Але йому вже все. Вже закінчився сезон, мабуть, на біляшики. Полячки. Я йду, зараз подивлюсь. О, да, це полячок. І гарний.
Так ще й на білого похож.
Ні, польський, ось який синенький.
З мохом.
Угу. І пригортаємо.
На дерево закинув палку.
О, ще полячки одні. Цей вже все. А цей ось який ще хороший. Почистимо, провіримо. Чисті. Нічого собі, які рекордсмени, гляньте. Які великі. Ха, який гігант. Ні, ну ми ж таки не збираємо. І он теж. І ось тут теж.
Ого.
Переросший, диви який.
Які каптухи.
Ну, такі переросли, звісно. Йдемо далі шукати. В лісі тихо. п'ятнадцята година, вже людей в лісі немає. Тільки ми. Всі, хто хотів, з утра вже походили, позбирали. А нам багато не треба. Ми збираємо тільки трошки. Вже і опеньки такі гігантські, ті, що я оставляла. Прийшли на свою поляночку. Подивимось, чи є опеньки, чи нема. А ось і молоденькі опеньки. Ой. Ні, ну вже не гарні. З тоненькими ножками.
Може, оцей одиночний з гарною ножкою.
Ну, це хоч кілером.
Це хороший.
Чуєш, у мене рука сашала. Чуєш? Скажи, рука сашала.
Ой.
І ще ось два грибочка. Оп. На прошлому тижні ми вовремя дуже приїхали. Ми збирали таких маленьких, молоденьких. А це... Дай мені щоточку, Валентин.
А, ти... Що це за опеньок, мам, двойний такий?
Угу. Ось такий опенічок.
Таке, як біляшин спрятав. Капець. А так ось це біля.
Зараз, звісно, ножик дуже гострий.
Що?
Зараз ножик дуже гострий.
Ось такого я знайшов полячка.
А ну покажи, хто там. Давай його сюди.
Це все на біляш похоже.
Є, синіє.
Бери. Перша.
Так треба ж коментувати.
І чистий. Прекрасна шапочка. Якась шапочка видніється. Опеньок, наверно.
Ну, там
Ні, старенький полячок. Оставляємо. І ще один польський. Один і другий. Відразу два. Під такою малесенькою ялиночкою. Один, два. Загортаємо.
Ну, не кросовками, що ти робиш їм? Що ти ну? Ти ну, що ну, десять днів не буде. Ти підеш і такі грязні.
<clears throat> Один вже червивий.
Подуля.
Все оставляю. Але така в них матова шапочка. Гарна. І цей червивий. Все. А були дуже гарні. Чи бачу я звідси полячка? То не бачу.
Ну, там. Не бачиш?
М-м.
Ну, бачиш, де ті. Прямо йде.
А, да.
Він тоді він під'їжджає.
Ну, головне, щоб без черв'ячків. Зривай.
Я його замітив.
Крутий. Такий величенький.
А татуська що? Гей, ти.
Давай я почищу, подивлюсь.
А що з ним? А де ця...
Ні, його вже все, диви, він уже згнив.
А де його ця штука?
Ну, то ж десь там. Все, оставляємо. Вже похолодало, напевно. Морозець якийсь був, що вони такі вже. О. Йдемо. А ну-ка. Хто там?
Ну, маленький, бачиш. Полячок почему?
Маленький. Взагалі не бачу. Да, польський. Виривай.
Ой, полячка.
Ой, як посинів гарно. Вообще супер.
А де він був?
Отам, да. На, покажи мені біляша, де його з'їли.
І ви...
А, все вже йому он який старий. Ніхто його не зміг знайти, да?
Да. Да, да, да.
І що там, все хорошо?
Хей.
Да.
Хей, ти мухомора знайшов?
Може бути шапочка. Іду знов до хлопців, знов щось знайшли. Якогось грибочка.
Нам камінь, глянь, який красивий.
Камінь!
Да, знайшов я.
Ура! Який це камінь? О, це бач на тому місці, де були в прошлий раз, да?
Да.
Гарний камінь у тебе.
І на шляпи.
А он дивися, хтось тут який білий знайшов, був. Глянь, яка ззаді ножка лежить.
Ну глянь.
Угу.
І воно приклеєне.
Вон яка ножка ззаді.
Угу.
І диви, мох приклеєний на шляпці.
Ну давай, покажи мені.
Це я знайшов, а ти точно прозівав.
Дуже гарний.
Ага.
Дуже хорошо.
А, м- а мох хомікові.
А покажи, да, хомікові мох.
І що хомік буде їсти, може хомік?
А ну подивися на ту ножку, давно то зрізали його чи ні? А, ще червивий. Клас.
Ні, одного.
Десь із листя вже дуже багато лежить. Грибів не видно. Ось ще один польський. О, вони вже старі. Зламаю, понюхаємо. Але вже не червивий був. Оставляємо. Ось там на гілочці його. Прослідуємо грибничку. І ось так. Тиш. І оставляємо. Бачите, без цього ритуалу гриби не знаходяться.
Ти
Тож, якщо ви не робите так перед тим, як зайти в ліс, грибів не знайдете. Ну що, де гриб? О! Вау! Маслюк! Не збирай.
Він мені.
Ось така кількість за сьогодні зібрана грибочків. Ну нічого. Можна було набрати опеньків, маслюків. Але нам такі грибочки не цікаві. У нас вже є ті опеньки. І в баночках, і в морозилочці теж.
Ми беремо тільки те, що нам сьогодні хочеться. А того, що нам хочеться, сьогодні не дуже багато. Найголовніше це прогулянка у лісі. Тихо. Вже майже вечір. На цьому все. Будемо вертатися додому. Покажу вам трошки ще лісу.
Ну, і от я там було.
Дивіться, ви маслюка збили, ви. Кракозябліки, ви з маслюка збили. Валік, це теж довжелезні ноги, а він. Коні. Коні, да?
Яблуко.
В яблуках, да. Син, диви, який штирьок. Валік, далі, ось дивися, яка тут.
А як мені цього коня зловить?
Вже його до машини вже.
Ну, дай ж водички.
Нема мене, в автомобілі.
Дай.
Ну, хорош.